Як стати родичем Богу? Якщо Бог буде твоїм батьком, то ти будеш благословенним. Ісус Христос був благословенний, і всі народи в ньому можуть бути благословенні. Ось позиція дітей Божих. Коли прийшли родичі Ісуса, в тому числі і мама, Ісус сказав, що його рідними еті, хто слухає і виконує Слово Боже. Також Ісус говорив: будьте як діти, а якщо не будете як діти, ви не зможете стати учнями Ісуса Христа і Царство Боже не побачите. Учень він перебуває у Слові Божому. Так можна слухати проповідь багато разів і не раз, і ще цілий тиждень. Питання: скільки разів може дивитися один і той же мультик дитина? Багато. Тому діти Божі, вони постійно перебуваються у Слові Божому, постійно читають Біблію, слухають проповідь. І вони щасливі і мають результат у життя.